Доброго дня, малята! А чи пам'ятаєте ви, що таке звуки? Правильно, звуки – це те, що ми чуємо та вимовляємо. Звуки бувають голосні та приголосні. Голосні – це звуки, які складаються тільки з голосу. При вимові голосних не зустрічається перешкод у вигляді язика, губ та зубів. В українській мові шість голосних: А, О, У, И, І, Е. Голосні звуки можна промовляти довго, протяжно, можна навіть співати. Отже, всі ви пам'ятаєте, що звуки ми чуємо та промовляємо, а на письмі всі звуки ми позначаємо буквами, тому ми їх бачимо та пишемо. А зараз пропоную пограти в гру «Промовляй правильно». А, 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 абрикосів два. Е, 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 яблучко одне. И, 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 полунички три. І, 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 а малинок дві. У, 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 одне кенгуру. О, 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 одне вікно. Малята, ви молодці!